І так, друзі, ми продовжуємо. У нас на огляді шостий мішечок нашої акційної позиції. Штани трикотажні весна-літо без кофточок під кодом нуль сто сімнадцять. Ціна два долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Акція зі знижечкою у тисячу триста п'ятдесят гривень. Друзі, дивіться, яка хороша позиція. Кожен мішечок цікавий по-своєму, своєю кольоровою гамою, своїм розмірним рядом, друзі. Дійсно, позиція дуже хороша, вона мені дуже подобається. Тим паче за такою низькою ціною зі знижечкою у тисячу триста п'ятдесят гривень. Дивіться, які хороші яркі кольори і квітасті, і однотонні, друзі. Купуємо, друзі, з вигодою, щоб потім не пошкодувати, друзі. Акція не буде тривати вічно. Купуємо заздалегідь, літо не за горами, друзі. Купуємо за акційною ціною зі знижечкою у тисячу триста п'ятдесят гривень. Дивіться, яка хороша позиція, яка йде хороша кольорова гама насичена, і чорненькі, і сіренькі. Ось у нас Adidas, дивіться, ось у нас Polo. Трапляються брендові модельки. В кожному мішечку є брендові, брендові модельки. Ось у нас Calvin Klein, дивіться. Трапляються, друзі, і бриджики Nike. Так як позиція йде, друзі, весна-літо, то трапляються у нас і бриджики. Також Polo, дивіться, скільки фірмових позицій йде. І так, друзі, у нас на огляді шостий мішечок нашої позиції під кодом нуль сто сімнадцять. Позиція трикотажні штанці весна-літо. Дивіться, який. Всі мішечки, друзі, у нас ідуть стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Мішечок рекламується повністю, друзі, тому я швидесенько вам показую, щоб встигнути показати вам увесь мішечок. Дивіться, яка хороша позиція. І сіренькі, і чорненькі, і в квіточку, і в полосочку, і на будь-який смак, друзі. Дійсно, друзі, позиція хороша. Хто придбає, друзі, не пошкодуєте. За такою низькою ціною всього лише два долари сімдесят п'ять центів за кілограм, друзі. Акція зі знижечкою у тисячу триста п'ятдесят гривень. Мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів буде вам коштувати всього лише шістдесят вісім доларів і сімдесят п'ять центів за мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів, друзі.
Не втрачаємо можливості придбати у нас цю позицію за низькою ціною зі знижечкою у тисячу триста п'ятдесят гривень, друзі, щоб потім не пошкодувати. Іде хороший розмірний ряд, іде хороша кольорова гама. Дивіться, яка хороша позиція. Дивіться. Дійсно, друзі, позиція хороша. Якщо придбаєте, друзі, не пошкодуєте. Хто у нас купував цю позицію, той уже знає. Дозамовляли. Штанці трапляються і завужені, і на манжетику, і широкі донизу. На будь-який, на будь-якого покупця, друзі. Ви краще знаєте, що полюбляють ваші покупці. Тому, друзі, не втрачаємо можливості придбати у нас цю чудову позицію, щоб потім не шкодувати. Акція не буде, друзі, діяти вічно. Дивіться, які гарненькі. І сіренькі, і світленькі, друзі. Дивіться, які гарнюнькі. Хороший розмірний ряд іде. Друзі, я вам швидесенько показую, щоб я змогла показати вам увесь мішечок, друзі. Я нагадаю, що мішечок знімається повністю від початку до кінця. Дивіться, яка хороша позиція. І красненькі, і чорненькі, і на будь-який смак, друзі. Так, друзі, це у нас на огляді шостий мішечок нашої позиції під кодом нуль сто сімнадцять. Штани трикотажні, весна-літо, без кофточок. Ціна два долари сімдесят п'ять центів за кілограм, друзі, всього лише два долари і сімдесят п'ять центів за таку позицію. Акція зі знижечкою, друзі, у тисячу триста п'ятдесят гривень. Купуємо з вигодою, щоб потім не шкодувати, друзі. Позиція дійсно хороша. Хто у нас купував цю позицію, той знає. Дивіться, такі гарненькі. Ось тут трапляються навіть бричики, юбочки такі, дивіться, які гарненькі.
Дивіться, яка хороша кольорова гама. І чорненькі, і сіренькі, і на будь-який смак, друзі, дивіться, які гарненькі. Дійсно, друзі, позиція хороша, тому не гаємо часу, не вагаємося, друзі. Замовляємо любий з мішечків, купуємо, друзі, з вигодою. Літо не забариться. І також, друзі, акція не буде тривати вічно. Так, друзі, це у нас на огляді був шостий мішечок нашої позиції. Штани трикотажні весна-літо без кофточок під кодом нуль сто сімнадцять. Ціна два долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Друзі, всього лише два долари і сімдесят п'ять центів за кілограм. Не втрачаємо можливості, друзі. Купуємо з вигодою, купуємо за акційною ціною зі знижечкою аж у тисячу триста п'ятдесят гривень, друзі. Я вважаю, що для такої позиції це низька ціна і не придбати її гріх, друзі, якщо чесно. Дивіться, які гарненькі. І так, друзі, у нас на огляді був шостий мішечок. Кому припав до душі, будь ласка, замовляємо і забираємо, друзі. Купуємо з вигодою зі знижечкою у тисячу триста п'ятдесят гривень. Далі буде огляд останнього сьомого мішечка.